Запитання. Чи можна молитися за померлих брата і батька, якщо вони по смерті не були відспівані, були відспівані М П церквою, але, але хрещені і не були набожні? Чи нема мені гріха за те, що молюся за них? Дивіться, друзі мої, е, ми так багато приписуємо, знаєш, що якщо вже там М П чи не М П, розумієте, Московський патріархат – це і Московський патріархат. Вони собі за свої вчинки будуть відповідати. Звертайте увагу не на титули, а на людей. Де мені в голові, хто там за мого там, нам прадіда молився, М П чи, чи як там. Я знаю, що він був, він в мене записаний в поминнику, я собі за нього молюся, мені все рівно. Я роблю то, що від мене, і вас так учу. Робіть то, що від вас. Не старайтеся давати оцінку, ой, а десь там католики так, роб, так, так робили, а православні так. А десь, а московські так раніше робили, а тепер вже ці так не роблять. Розумієш? Дайте спокій. Ви відносно себе то робіть. Не давайте оцінку нікому, хто ви такі, щоб ви давали оцінку е, там, священникам. Навіть московського патріархату, розумієте? За всієї моєї любові до, до московського патріархату, все одно кажу вам так, не осуджуйте. Зробіть для себе висновки, але не осуджуйте. Не осуджуйте, бо будете мати участь із тими, кого судите. Кожна людина, яка осуджує ближнього свого за злодійство, за чужоложство, за що-небудь, ти, що осуджуєш, ти маєш участь з тим, кого осуджуєш. Бо коли будуть його судити на страшному суді, і чи ти правий, чи не правий, ти будеш стояти як свідком, і свідка легко можеш перейти у засудження. Не судіть, каже Христос, і не суджені будете. Він це, думаєте, кому сказав? Він сказав це вам, що любите осуджувати інших. Подивись, який той, а подивись, який той, а подивись, як він то робить. Дайте спокій, майте себе, займайтеся собою. І що, наприклад, ви так любите писати, чи нема тут гріха? Гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. Чуєте? Гріх – це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. Де тут є заповідь Божа?
Молитися за померлих, за брата, за батька, якщо вони по смерти, ким би вони там не були поховані, де би вони не були поховані, яке би вони життя не прожили. Моліться, моліться за них, наймайте служби Божі.